Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова знає кожен українець. Сьогодні вони звучать у всьому світі як символ свободи та боротьби. Їх написав Павло Чубинський. двадцять сьомого січня сто вісімдесят п'ять років з дня народження іменитого автора гімну України, а ще українського етнолога, фольклориста, поета та громадського діяча. І про те, як створювався державний гімн, далі у сюжеті.
Павло Чубинський народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Ще зовсім молодим захопився українським фольклором та етнографією. Вірш «Ще не вмерла України» поет написав в тисяча вісімсот шістдесят першому році. В поєднанні з музикою Михайла Вербицького він згодом став гімном України.
Публікація вірша, да, його оприлюднення на Західній Україні відбулося в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І от перше виконання, да, таке повноцінне, це тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, а потім була відповідно і публікація з нотним, з нотною передруківкою. І після того вже «Ще не вмерла Україна», от в такому варіанті, фактично в якому ми її чуємо зараз, вона стала поширюватися серед населення, тому що дійсно така була дуже динамічна, дуже така життєво орієнтована.
Історикиня Ірина П'ятницькова переконана, що вірш «Ще не вмерла України» та музика Михайла Вербицького сприяли возз'єднанню українських земель, які були окуповані імперіями.
Плюс до того тут треба сказати про такий дуже символічний характер. От не так давно ми відзначали День Соборності України, і от тут в гімні України теж реалізується оця складова, тому що Павло Чубинський представник Наддніпрянщини, який на той час проживав під владою Російської держави. Михайло Вербицький, навпаки, під владою австрійців. Але за рахунок цієї колаборації так постала та пісня, яка є символом української незламності, символом української державності, залишається такою і наразі.
Із здобуттям незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пісня «Ще не вмерла України» стала державним символом України, а слова стали пророчими та набули нового значення.